Мої вітання. Сьогодні запускаємо зерносушильний комплекс, побудований нами. Комплекс складається із сушарки, над сушаркою бункер, машина попереднього очищення зерна та зав. Сушарка має продуктивність сто п'ятдесят — двісті тонн доба, залежно від вхідної вологи по кукурудзі. Поряд із сушаркою у нас розташований зав з очисною машиною Б Ц С двадцять п'ять. Також в якості завальної ями у нас використаний ось такий бункер. З бункера зерно поступає на норію, норія піднімає зерно і далі сипле його або на сушарку, або на очисну машину, яка розташована у споруді зава. Норія після зерносушарки забирає зерно і відправляє його на бункер чистого зерна або на доробку. Подача зерна в бункер відбувається за допомогою зернометача. Також маємо дві ємності з пропаном. Ось такий комплекс зараз будемо запускати.